Це приватна садиба енергоменеджера з Ніжина Дениса Ворони. Власник ділиться планами і показує місце, де найближчим часом планує встановити сонячні панелі.
Планується встановлення сонячних батарей на південній частині будинку. В даному випадку у мене південна частина з цього боку, і тут планується встановлювати батареї часть на балконі і часть буде розміщена на бесідках.
Денис Ворона ухвалив важливе рішення взяти кредит на сонячні панелі і став першопрохідцем на Чернігівщині. Бо з двадцятого липня в Україні запрацювала державна програма для придбання систем альтернативної енергогенерації для приватних будинків.
Слава Богу, що нас, до нас дослухались і була прийнята ця програма. Я за нею постійно цікавився в наших банках, коли вона вже запрацює. І е, коли мені позвонили з банку, сказали, що ось програма повинна запрацювати, е, то ми навіть надали певний перелік осіб, які вже зацікавлені в встановленні цих сонячних станцій. І е, одним із цих бажаючих була моя особа. Тому я був готовий вже придбавати цю станцію за власні кошти, але ж я не мог зразу придбати те, що я хотів, скажімо так, і це обладнання було не, ну, не повний комплект. А держава мені зараз надала можливість взяти повний комплект, скажімо так, зробити це від нуля до, на сто відсотків сразу. Тобто ми запускаємо, і воно в нас вже працює. Мені більше не треба буде нічого не докупляти, не домонтовувати і так далі.
За умовами програми держава повністю компенсуватиме відсоткову ставку за такими кредитами впродовж десяти років. Сума кредиту може складати до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Кредит можна оформити в Ощад та Приватбанку, Укргазбанку, Сенс та Глобусбанку. Ділячись власним досвідом, Денис розповідає, що після оформлення кредиту кошти того ж дня мають надійти на рахунок компанії-підрядника.
Для себе я вирахував, що е, фактично витрати на електроенергії, на електроенергію, яку я витрачаю, будуть витратами на оплату кредиту. Тобто, а дивіться, держава пропонує кредити від одного року до десяти років.
За скільки ви зможете їх погасити?
Я оформив кредит на десять років. Для мене це, ну, скажімо, ця сума, яка планується щомісячної виплати, не є критичною. Тому на даний момент я планую користуватися умовами кредиту весь срок, десять років. Але при можливості, якщо там будуть вільні кошти, я можу по умовам кредиту, я можу достроково погасити даний вид кредиту.
Денис брав станцію потужністю п'ять кіловат, яка йому обійшлася у двісті п'ятдесят тисяч гривень.
І я цією станцією закрию всі свої потреби, як мінімум на дев'ять місяців. Да, взимку всі переживають, що буде взимку. Е, Так як держава вже про це все подумала, ми знаємо, що кредити даються саме на гібридні станції. Що перед собою, ну, що, ти- що є гібридна станція? Станція є це, в комплект якої входить фотоелектричний модуль, інвертор і саме важне – це батарея, яка акумуляє, акумулює е, вироблену електроенергію. Так от, е, якщо взимку наша, ну, моя станція не буде достатньо генерувати електроенергії, щоб зарядити цей акумулятор, це я можу зробити в період, коли буде електроенергія. Тобто я можу зарядити або від сонця, або від центральної мережі. А коли буде у нас блекаут або просто відключення електроенергії, я зможу користуватися е, джерелом, як моя акумуляторна батарея, яка є в комплекті моєї станції.
Робота Дениса як енергоменеджера Ніжинської громади полягає в тому, аби оптимізувати витрати споживання різних видів енергоресурсів. Основна мета – це не просто сліпе скорочення, а ще й комфорт для організацій і установ при мінімальному споживанні енергії. Тож Денис на власному досвіді вирішив випробувати, як це працює, та радить усім власникам приватних будинків взяти участь у цій державній програмі.